Які документи варто виготовити після скандального прийняття законопроекту про мобілізацію? По-перше, це закордонний паспорт. Нагадую, що ви маєте право мати два закордонних паспорта. Для цього вам потрібно звернутися до паспортного сервісу. На даний момент все працює в стандартному режимі і паспортний сервіс не вимагає документів про військовий облік. Але все поміняється, коли сам закон набуде чинності. Друге – це заміна водійського посвідчення. Нагадую, щоб поміняти водійське посвідчення, ви повинні перебувати на території Польщі не менше 185 днів. Які необхідні документи, прикріпляю вам під цим відео. Також водійські права не будуть у вас забирати, поки ви не отримаєте нові. І дублікат, якщо ви повернетесь в Україну, ви зможете самостійно виготовити. Наступне – це виготовлення паспорту України або ж ID-карти. Згідно з законом України, кожен громадянин від 14 років повинен мати паспорт України або ж ID-карту. Тому раджу вам перевірити термін їх дії. Також не забувайте про нотаріальні дії, такі як, наприклад, виготовлення для дитини.